Готова?
Та давай вже.
<laughs> 안녕하세요. <laughs> 폴리나 조입니다. 오늘은 우리 엄마가 한국에서 한 달 반 동안 지나면서 어, 놀랐던 점들, 신기했던 경험들에게 얘기해보려고 합니다. 외국인인 엄마의 눈에 비친 한국이 다양한 모습, 어떤 것들이 놀라웠는지 궁금하시다면 이번 영상을 끝까지 함께 해주세요. Все, мама. Як тобі Корея? <laughs>
Корея дуже сподобалася. Дуже красива, зелена, така високотехнологічна. Дуже мене, в першу чергу, мене здивували ще в аеропорту туалети.
Перше, що туалети.
Це таких туалетів немає, де я не була, таких ніде нема. Такі вони продумані, все там продумано. І полички для телефонів, і крючки, і окремо умивальнички в аеропорту для того, щоб почистити зуби. Вони окремо от таких умивальничків, щоб можна було почистити, себе привести в порядок.
А,
Ну, з цього все і почалося.
як мама каже, я буду сумувати, тут таке е, як в туалеті, як сідушки, там, де і біде, і обдув, і підігрів.
І підігрів, да, оце буду, за ним буду. Я ще з першого дня скажу, що я за ним буду дуже сумувати.
Так, от перше враження почалося саме з аеропорту, з туалету.
Так, так. Ну і далі все.
Ми були в трьох містах, на таких найбільш. Це я живу в Теджоні, ми були перша наша велика подорож в Сеул та Пусан. І ось, тобто це Сеул, північ, далі центр Теджон і південь Пусан. Як тобі різниця між цими трьома містами, між людьми, між...
Ну так, різниця є. Різниця є, перше, навіть менталітет людей. В Сеулі нас дуже, не, не дуже гарно здивувала молодь, яка в транспорті, бачачи, що Поліна з дити-, тримає дитину на руках, іде до місця, що звільнилося, щоб сісти. І він йде на переріз, молодий бугай, і сідає. Поліна над ним стоїть, і йому хоч би що. І в цьому самому автобусі потім ще й дівчина молода також сіла, не вступила в місце. Просто не те, що вона сиділа і не вступила, а просто вона, місце звільнилося, вона сіла, бачачи, що поряд стоїть мама з дитиною. Ну, це я щось не думала, що так може бути. Ну, такий менталітет. Ну, що мене здивувало, це всюди молодь дуже стильно одягнута.
Mm.
Така, видно, за собою слідкує і за своєю зовнішністю, такі цікаві, ну все стилізовано і все цікаво. Ха, т- т- Речі можуть бути такі, що я і не представила так одягнути, але їм все хорошо, в них же ж фігури такі, як, як худенькі, да, да, як моделі.
Всі худенькі.
Так що всім гарно.
А в Пусані як тобі?
В Пусані, ну Пусані це пляжний такий курортне місто. Там взагалі ж туристів люблять, їх намагаються їм угодити, так що там менталітет такий схожий на Таджон.
Ми з тобою забалакали про транспорт, і ти мені ще казала, що тебе якось багато в чому здивували таксисти.
Да. На самому приїзді, коли нас зустрів Сем, як ми за таким великим валізою, відкриває <laughs> цей таксист свій багажник, а там натягнута така вірьовочка, і на ньому прищепочки. І там тряпочки сушаться. Він такий каже, ну, бачу, показую, ні, мені нікуди ложити. Тобто вони за своїми машинами страшно трясуться. Там у нього ку- куча средств по уходу. І що цікаво, що мене щ- я, я помітила в Кореї, довгі світлофори по чотири-п'ять хвилин, що Ліонелька не витримує так довго, коли стоїть машина, йому так потрібно рухатися. А ще здивували, що існують на таких, на дуже великих перехрестях переходи не тільки отак по квадрату, а по діагоналях квадрату. Ну, я такого взагалі ніде не бачила. Ну, з- ну, ну, для, да.
Ну, мабуть, це в Європі немає, мабуть, в Азії це щось побагато людей.
Ну, для пішоходів зручно. Для пішоходів. І взагалом багато переходів і в Сеулі, от в Києві, в Харкові, там більше підземні. На таких великих перехрестях здорових, там підземні переходи. І в Європі також. А тут огромні п- переходи на- навіть на великих перехрестях.
Про рекламу.
А, так. Дуже мене здивувало, що зовнішня реклама на магазинах, та на перукарнях майже е, всюди там чоловіки. Все рекламують, все. Жінки також, дівчата, молоді дівчата, та і жінки то віці. Ну, мені здається, що процентів сімдесят п'ять це чоловіки. І взагалі тут чоловіки, я дивлюся, такі вже у віці, і татуаж брів у них, і бачу, що хім-, хімічна завивка на голові, і пофарбовані волосся. Ну,
В Україні такого немає, в Європі загалом.
ну я такого в такому ма-, о, масовому такому характері Я такого не бачила. І в магазинах косметики, от вчора помітила стенд, вроді би як косметика окремо для чоловіків є. Ну, можна ж для жінок, але виділено окремо.
Ну, от я помітила, що так, чоловіки, особливо які працюють в сфері обслуговування, або якщо там, наприклад, ведучі, то так, вони роблять брівки роблять, е, підфарбують волосся. От, наприклад, таксисти дуже часто я можу бачити, що у них зроблені брови.
Ну. На початку мені, мене ще дуже дивувало, що дуже холодно, дуже працюють кондиціонери. В таксі, в супермаркетах, ну, дуже холодно, я мерзла. Надо накидувати мені було. А в кінці я вже при, привикла.
А щодо їжі корейської, як тобі? Це ж ти в Азії, ну, майже не була, не їла.
О, на початку, так, да, да, Поліна привозила нам різні заправки до супів. Ми нічого не використовували, для мене все воно було дике, все такі смаки, мало солі, ну, но гостре. І солодкувате воно мені. Тепер я звикла. На початку їла вилкою, а зараз спробувала паличками. І паличками от смачніше. Паличками, да, отак береш, отакий маленький кусочок, і він смачніше.
А які тобі, що тобі сподобалося, що зовсім ні?
Ну, все мене всім накормив. Оце ми, свіжа риба, вона, звичайно, я, я завжди мріяла ці молюски всякі попробувати. Мені здавалося, що це буде так смачно. Ну, ну не скажу, що це супер смачно. Воно мені все отаке глизяве. Не дуже воно мені. Може, я ж неправильно їм, може там треба було якось якусь заправочку якусь чи що. Ну, не дуже. А так, загалом, ну, дуже гостре, то ні.
Угу. Ну, та які страви тобі сподобалися? Ти, може, назву не пам'ятаєш, але я тобі підкажу.
Ну, ту фунчоза, що
Ага, чапче.
твоя свекруха принесла.
Ага.
От.
Угу.
От вона мені сподобалася, я її з задоволенням їла.
Панчани мамі сподобались різні.
Так, з рисом.
От так, з рисом. Ми, м- мама на- мені готувала різну українську їжу, а я їй рис, і ото вона з різними панчанами її їла.
Так. От.
Не сподобалася, пам'ятаю, їй холодна локшина, мульнемьон.
Ой, це...
Моє це улюблене, особливо влітку. Хоча спочатку, сам каже, як я тільки приїхала, мені теж вона не подобалася. Але з часом зараз взагалі, я коли була мама вагітна, мені постійно хотілося їсти. Вона ж така кислувата, прохолодна.
Ну, це, ну, це от представте, наші ці макарони, які ми от в холодильнику простояли, і холоднючий бульйон, і оце, ну це загалом, ні, ні, це не моє.
Сподобалось мамі, я знаю, різні.
Ой, мені ще ота риба не сподобалася, переб'ю тебе.
Аж, ага.
Ота риба, ота рижа.
Яка це рижа?
Ну, яка дуже корисна для жінок.
А, мунге.
Оце це ні.
<laughs> Їж, це дуже хороше, дуже корисне, так?
Корисно? Ну, хіба що як лікарство так.
<laughs> Що? <laughs> Емоції як?
Боже, як наче я соплі їм застивші. На грибах. Кстати, здоровий кусок положила. Я хоч соусом зап'ю. Ні, даже, даже якщо воно буде пропадати, я вже його не з'їм. Даже
Давай ще один шматочок.
Та ну, здівайся, все, я вже не можу, чесно. Буде вся рибка вийде, то, що була перед цим. Ні.
А чому ти не було?
І вона оце по своїй волі їсть, да?
Так.
Її врач не назначав. Не, ну если бы уже мне сказала, что если я съедаю два кусочка, я никогда не постарею, я, может быть, бы якось би... Ну, це, да, ну це гриб, такий, така структура гриба, і там трошки тверденького.
Маринованого гриба, мабуть.
Та й такого даже, так такого не солене ніяке, ну який він маринований.
Ну, по структурі.
І таке, як наче в аміаку його трошки вимичили. Ну, таке щось яке лікарственне, потім в нос шибе. Це ні, вона на смак, як глизявий йод.
Ну, вона дуже корисна. Моя свекруха її їсть завжди.
Ну, бачиш, звикла. Ну, вона й гарно виглядає. Може.
От, треба ото їсти. Вона ще любить, от мене пробувала, я вже не стала вас травмувати, тебе травмувати. Я хотіла на відео, але і, і забулася, і взагалі ферментований скат. Він,
Боже, це ж він, мабуть, смаком як аміак.
він так, і він па... Якщо ти не, не вдихаєш, то його нормальне. Воно таке, а якщо ти вдихнеш і з'їсиш, то як наче аміак в роті. Я про, спроб, так.
Ну, це треба отак нос закривати і пробувати.
Я пробувала, не змогла їсти, а свекруха оце любить їсть, бо там багато колагену.
Я... Бачиш, ну вона виглядає дуже гарно. Ну, я можу їсти не дихаючи.
<laughs> Але тобі сподобались різні корейські як варенички, манду.
<laughs> Ну, я взагалі люблю пельмешки, варенички, так що...
Про кухню.
Так, взагалі квартира мене здивувала, що тут дуже низькі стелі, що я можу стати, мій зріст метр шістдесят чотири, шістдесят п'ять, якщо я підстрибну, то я достану до стелі. У нас так я не зроблю ніколи. Це, звичайно, ну, зато в них вікна в підлогу.
Ну, то, мабуть, тому і вікна в підлогу, щоб розширити простір.
Ну, і так, і тим, що дуже багато багатоповерхівок.
Ну, це, мабуть, того, щоб людям щоб було де жити, тому що тут більше гірської місцевості навколо.
А вдома що тебе здивувало ще?
А, великий холодильник мені в тебе сподобався. Я не знаю, він глибиною, мабуть, я туди можу залізти по пояс в нього.
А в деяких корейських будинках є навіть два холодильника. Один холодильник під їжу, а другий чисто під кімчі, мама.
Ну, так от. Ну, звичайно, щоб жити.
Це свекрухи, так, у нас немає місця на два холодильника.
Ну, це зручно. І велика мойка така, велика мойка. Зручно це. І так вона що, у них у всіх такі, чи це та?
Так, так. Ну, в Кореї зазвичай так стереотипічно будують о, о, апартаменти і планування, тобто квадратура, і це, тобто, ну, є, якщо новіші будинки, там то трошки по-іншому. Але загалом, от ти зайдеш в корейську квартиру, і ти будеш знати, де туалет, а де що.
Да.
І, і ремонти теж такі схожі, і кухні схожі.
І невеличка в тебе така квартирка, а два ту- туалети з, ван- ну, з душовою. А, ще ж в раковині оцей мене ще здивував оцей мішочок.
<laughs> Сіточка, ну щоб не забувалося.
Ну, ба, у нас же ж такого немає.
Так. А в туалет те, що так купаєшся.
Ой, це капець, звісно. Ну, це- оце я, оце мінус, я б сказала. Всі двері, всі дзеркала в цьому вапняному нальоті.
Так, що в Кореї, ось ти заходиш, ти можеш просто зайти, отак стати, тут туалет, ванна, і ти просто купаєшся посеред цього.
Посеред, ну куди? Ну, хоч би якась скляна м, маленька дверцята якісь, чи якась та перегородочка така, ну.
Так, і тут і великий такий зливний отвір. Ну, так в Кореї прийнято.
Ну,
Да, і через це, особливо влітку, багато плісняви може бути, що треба мити це так.
ну, ну, отож, ну, це не год- і весь унітаз мокрий, все, підлога мокра. Я все пона- спочатку боялась впасти, <laughs> вийти і впасти мокрими ногами.
Ну, так само було, як в Китаї. Так було, як я навчалась в Китаї, це було точно так само, це видно азійська.
А взагалі звідки це так? Чого не можна по- по- по-людськи?
<laughs> Ну, це так звикли, у нас так, бачиш, це зовсім по-іншому.
Ну, ні, ну зараз же ж вони ж бачать, що бу- є такі, звичайно.
Ну, так зручно. Ну, якщо більш такі е, новіші апартаменти, більш такі, не знаю, мабуть, більш європейський стиль або більш дорожчі, то там вже будуть і перегородки.
А ще мені сподобалося і здивувало відношення до дітей. Мабуть, це тільки до маленьких чи до, до старших, чи до певного віку, мабуть.
Ну, особ... до певного віку.
В нас такого собі позво- дозволити не можна, що тут може незнайома людина, твої, якщо їй сподобалось дитя, підійти і сказати, яке гарненьке, може або гроші дати, або може і цукерки подарувати, або ще.
Потрогати за ручку, за ніж.
Так, отак. У нас це Як дурний тон вважається навіть, тому що, щоб не зглазити дитину чужу, і ховають, і батьки. Ну, і взагалі вважається якесь висловлюватися на рахунок другої дитини, ну, ні.
Та в Кореї нормально за-, поглянути в візочок, потримати за ручку, за ніжку.
Дати гроші, оце мене здивувало взагалі.
Так, при-, якраз при, коли ми були тут, тут, ну, це не те, що навіть і сусід, це просто на вулиці.
Да?
Дідусь підійшов і дав леву гроші, цукерки дати, та.
Ні, у нас це взагалі до чужої дитини краще ні, якщо тобі вона не знайома. Ну, посміхнутися. Я то у нас можу посміхнутися, там ще може ручкою помахати. Цікава країна, клімат, звичайно, такий на витримку.
Літо, літо тут та так, нелегке.
Або дощі льють цілу добу і не одну. І не то, що там дощик, а може гарно лити. Або жара така, що і духота, і вдень, і вночі. Ну, молодці, трудолюбиві люди, що вони, у них також після війни вони так підняли свою країну. Молодці, дуже трудолюбиві, зробили такі високотехнологічні і косметика, і все. Ну, тільки можна сказати, що молодці.
Ну, от мені ще найбільше подобається, що зараз Корея, можна сказати, захоплює світ м'якою силою.
Так.
От і косметика, музика, фільми, мультфільми, серіали, що м'якою силою, що от про Корею зараз, ну, в принципі, всі знають, хоч з якихось, хтось знає зі сторони машин, там автомобілів, хтось знає зі сторони поп-культури, хтось знає зі сторони косметики.
Так.
А за-, загалом, отак, якщо подивитися, то Корея присутня майже у всіх таких головних сферах життя.
Косметика, так.
І що от Корея зараз, мені здається, захоплює світ от м'якою силою.
Аби ще тільки не сусід отой. <laughs>
<laughs>
Також літають. Ну, вони молодці, зато вони готуються. Літають літаки, вони тренуються, вони молодці.
Що ти ще приїдеш?
На це витрачають. Ну, як пригласять, то приїду. <laughs>
<laughs> 네, 그럼
Запросять, то буду.
이번 영상을 끝까지 봐주셔서 감사합니다.
감사합니다.
Все.